Відновлення пружності шкіри повік та камуфляж слідів втоми з мезококтейлем Dermaheal H S R. Полікомпонентний мезопрепарат інтенсивно відновлює стоншену шкіру повік шляхом нормалізації процесів синтезу дермальних волокон, зволоження шкіри, меланорегуляції та покращення стану мікроциркуляторного русла. Комплексна робота обумовлена поєднанням пептидного комплексу, одновідсоткової гіалуронової кислоти та вітамінно-мінеральної частини. Техніка введення препарату – мікроін'єкції, голка тридцять два тридцять один гейдж від чотирьох до семи міліметрів. Працюємо у шарі глибокої дерми гіподерми. Під кутом тридцять-сорок градусів вводимо препарат невеликим об'ємом нуль нуль двадцять п'ять мілілітрів на вкол. Це легкий натиск на поршень шприца. Не формуємо класичну папулу на зріз голки. Бугорки після введення зберігаються від однієї до кількох годин. На процедуру використовуємо один мілілітр препарату по нуль п'ять мілілітра на сторону. Зони корекції – нижня та верхня нерухома повіки, скронева ділянка та надбрівна область. Не вводимо препарат у малярний мішок. Курс процедур складає від трьох п'яти до восьми з інтервалом сім-десять днів.